Відпочинок не для всіх. Родині, яка виховує хлопця з інвалідністю, відмовили у бронюванні номера. Адміністраторка садиби на Львівщині телефоном пояснила мамі дитини, що їхній заклад не пристосований для таких людей, а крім того, візочок може пошкодити меблі. Детальніше кореспондентка ТСН Тетяна Хомич.
Усі звірі — це хто, сину? Дивись, білочки, бачиш?
Батьки 21-річного Артема читають йому книгу та разом міркують, куди податися на вихідні.
Завтра поїдемо на шашлики, значить.
Подихати свіжим повітрям серед лісу.
Відпочинок у Карпатах, куди на 3 дні планувала поїхати родина, не вдався.
Запалилася якась іскорка, і ми хотіли відпочити, поїхати, то воно зразу це бажання пропало.
Все через діагноз Артема. Хлопець має ураження центральної нервової системи і потребує постійного догляду.
Не може самостійно ходити, не розмовляє. В нього дуже низький рівень інтелекту, ну, якби він ніяк не вміє комунікувати.
Через інтернет родина знайшла садибу у Східниці, прочитали позитивні відгуки і зателефонували. Адміністраторка погодила дату.
Сказала мені, що є такі вільні номери на другому поверсі, обидва. Один трьохмісний, один двохмісний.
Однак, коли пані Світлана повідомила, що з ними буде дитина на візку, усе змінилося.
Сказала, ні, вже всі апартаменти продані до лютого, що ніби вони вже всі зайняті. Хоча там хвилину назад в розмові вона їх могла мені запропонувати.
Мене обурило те, що таких людей, напевно, все-таки не хочуть бачити.
Адміністраторка, кажуть батьки, пояснила їм, що готель не пристосований для людей з інвалідністю.
Вона каже, ну, ви можете пошкодити майно і там візочком.
Своїм обуренням Світлана поділилася у соцмережі, і наступного дня під її постом з'явився коментар від закладу.
Для інвалідів сходи не обладнані, сходи дерев'яні, дуже вузькі та круті.
А ще за кілька годин це пояснення зникло. Аби дізнатися, чому відмовили родині, намагаємося зв'язатися із садибою. Чоловік, який піднімає слухавку, представляється Іллею і пояснює – сталося непорозуміння.
Моя колега, можливо, вона щось неправильно зрозуміла, що хочуть робити з цим візочком.
Відмовили ж клієнтам через те, що готель зовсім не пристосований для людей з інвалідністю.
Повідомили, що щоб не створювати дискомфортний відпочинок і для них, і для інших наших відпочиваючих.
Зараз такий час, що таких людей буде навпаки багато. Не повинно таких речей просто бути.
Аби виправити це, батьки Артема уже звернулися до уповноваженого з прав людини і кажуть, таке у них сталося вперше, хоча родина, попри діагноз хлопця, вже багато років активно мандрує. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+1.